Вітаю! Я Олеся Скримовська, головний редактор журналу «Головбух Бюджет». Моє покликання на посаді – зробити так, щоб ви, любі наші читачі, в кожному номері отримували актуальні експертні роз'яснення і підказки, готові приклади, бухгалтерські проведення та зразки документів, а також першими дізнавалися найсвіжіші новини. Наша команда постійно на зв'язку, щоб усі питання, які вас турбують, розкрити найповніше.
Я Тетяна Нижник, керівник видавничої групи «Головбух Держзакупівлі». Опікуюся рубриками про роботу з готівкою та касовими апаратами. Якщо потрібна підказка щодо оформлення та оплати відрядження, то це до мене.
Я Людмила Кравченко, колишній ревізор. Розповідаю бухгалтерам, де ревізори шукають порушення. Підкріплюю їх витягами з реальних актів ревізій, аналізую судову практику, даю поради, як правильно спілкуватися з ревізорами, що можна говорити, які документи надати, як правильно написати пояснення, аби ревізор пішов з нульовим актом. Такої секретної інформації ви не знайдете в жодному виданні.
Я Олена Озерова, керівник експертної групи «Експертус Головбух». Допомагаю читачам «Головбух Бюджет» вести бухоблік та складати фінансову і бюджетну звітність суб'єктам державного сектору економіки будь-якого напряму: військові, освітяни, працівники культури та спорту, органи місцевого самоврядування та держслужбовці. Ми працюємо для вас.
Маєте робочі питання? Відкривайте «Головбух Бюджет». Ми працюємо для вас та для нашої перемоги.
Ваш Головбух Бюджет – це ваша права рука. Це 48 випусків на рік зі статтями та відео. Безлімітні консультації на гарячій лінії дійсно безлімітні. Довідники, калькулятори та інші сервіси. Будь-яке ваше запитання – це честь для нас. Ми раді допомогти вам, а справжні головбухи обирають Головбух Бюджет.
А ще ми любимо свою справу, тому робимо її стильно та професійно, аби подати вам інформацію легко та доступно. І мені приємно, що ви це помічаєте. До зустрічі на сторінках журналу «Головбух Бюджет».